Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Burgundy Ice. Одна з досить відомих красунь, я думаю, і на теренах України, і в наших садочках, звісно, що в каталогах дуже часто зустрічається. Чому відома? Бо взагалі вона ж то походить якимись там спортами, щось через щось. Все описано в трояндарії, тому запрошую ознайомитися з сортами, які я буду згадувати. Ось. Але десь там вона в початкових генах чи коренях своїх, то вона має айсберг. Айсберг – це такий сорт, ну, я думаю, чи не там, ну, точно в якомусь там топі, в якомусь там списку скількись там сортів, найвитриваліших сортів троянд. Це є айсберг, це точно. І по силі зростання, і по квітненню, і по витривалості, і по тому, що підходить для різних таких, ну, я би це назвала досить малодоглядних, на жаль, тому що такі клумби, міські клумби, не кругом є такі господарі тих підприємств, які доглядають за міськими насадженнями, на жаль, що вони там належного рівня догляду. І ось айсберг я неодноразово зустрічала, йому так, доглядай, не доглядай, він ростиме. Але ж Burgundy Ice, чому я її захотіла? Взагалі захотіла за колір, бо в мене, ну так, є в мене от, якби вподобання щодо цього кольору бургунді, як мені підказали, чи насичено винного кольору, чи темно-фіолетового бургунді. Цікавий, гарний колір. Ну і звісно, що я розраховувала, що вона буде теж витривала, як там і ось та айсберг, яка десь є в неї в генах. А ще я захотіла її, тому що неодноразово я зустрічала оце чудо, оцей реверс, коли я на кущі одна квітка чисто-чисто біла, або ціло, от чітко півквітки білої. Тобто оцей ось так, властивість її показувати реверс і показувати гени, з яких вона пішла. Оце мене теж зацікавило, і я посадила сорт. Звісно, не лише тому, щоб подивитись на білі пелюстки, але один з приємних бонусів, які би мені сподобалися. Кущ росте в мене вже не перший рік, і от наростає, ну, взагалі-то не перший, другий рік всього лиш там. Минулий сезон це був перший сезон, а це другий сезон. Але наросла вона досить непогано. Хоча під кінець другого сезону кущ був все ж таки невеличезний, досить компактний. Мені так і підходить. Я насправді не чекаю, поки в мене виростуть кущі 2 на 2, бо потім і обрізати їх, і нагинати, і обробляти. Насправді це все набагато більше роботи. А ось так в межах метр, трішечки більше, дуже зручно і ходити милуватися, і ходити насолоджуватися пахощами, і знимкувати їх. Так мені дуже підходить. Але це таке забаганки, звісно, які <laughs> не впливають на те, як сорт себе покаже і буде вести. Гарна, гарна, квітне довго, квітне тривало, я б сказала, вона, мабуть, що з тих сортів, на яких щось та є. Хвиля хвилею, але все одно вона поміж хвилями ще щось має, щось показує, щось розкриває. І ось її основний колір, звісно, що такий насичений, але реверс вона теж має цікавий, сріблясто-білуватий, досить контрастно виглядає, ну і гарно це виглядає, дуже гарно пасує цьому сортові, цій квітці. Квітування щедре, суцвіття щедрі, багато квітів у суцвіттях. І загалом, коли дивитися на кущ, то він досить прикрашений квітами, дуже і дуже гарно. Пагони можуть тримати себе добре, є такі пагони, які гарно тримають себе, а є такі пагони трішечки тонші і вже не так тримають себе гарно. А ось якогось дня я дуже зраділа, коли я побачила цей реверс, і ще й мало того, що білий колір, так чітко от проведена лінія, смужка, і ось та смуга от по ній чітко розділена. Ну, не знаю, знову ж таки, скільки я не раз повторюю, як може бути таке, от щоб чітко розділити пелюстку на дві частини, в двох кольорів зробити. Цікавість, цікавість від природи. Ось так, що скажу по кущеві ще. В мене хворіла, хворіла і минулоріч, і цьогоріч, мабуть, що чорною п'ятнистістю, принаймні з якоїсь п'ятнистостей борошнистої я, мабуть, що не помітила я на ній, не пригадую борошнисту. А от п'ятнистість була точно, бо вона в мене оголена була в якийсь там період, мабуть, що це було після першої хвилі, я думаю, ближче до другої. І є в мене навіть якісь світлини, де вона повністю, повністю оголена. А ще вона мені таке показала, а наскільки я пригадую, це було так, були спекотні такі дні, а то й тижні були спекотні, і якось так після того вона мені показала такий колір якийсь рожевий, більш рожевий, ніж фіолетовий. Ось таке було цікаво. Я так подумала, чи то їй не вистачило вологості, хоча я не раз там ходила, пробувала, там замочовано досить-досить грубо. Ось, і там в мене росте той бур'ян такий, що він покриває просто таким грубим шаром, і ти його виполюй, а він просто не виполюється до кінця, і він за тиждень вже знов такий килимок робить. Тому там теж він утримує вологість, і ось чи то вологості забракнуло, чи що, не знаю. Не знаю, що саме, чи то якихось мікроелементів, чи що. Але ось таке воно мені цікаве якесь показало, якийсь такий колір досить непритаманний їй. Звісно, що ще вона цікава своїми тичинками, пиляками, які є чітко в колір пелюсток. Не завжди так є, а якраз і навпаки, часто Ну, пелюстки є якогось кольору, а тичинки є жовті, ну, різних відтінків жовтого, там світлуватого, жовто-масляні, жовто-кремові, або ж якісь золотаві, щось таке. А ця краса, ну і вона теж тим славиться, що вона має і тичинки такого винного бургунді кольору. Це теж досить-досить цікаво. І я теж люблю на це дивитися, бо мені от подобаються сорти з такими пиляками, які от такі як війки, дуже гарні і дуже святково вони виглядають. І квіти з такими пиляками теж виглядають дуже цікаво. Наскільки мені сподобався цей сорт, і я собі ще досадила поруч Brilliant Pink Iceberg. Ось знімала її небагато. Кущик був, ну не був, він є молоденький, маленький. Потім я, напевно, якось підготую відео про них двох. Ось порівняєте собі. Цікаво, цікаво. Я надіюся, що Brilliant вона підросте в новому сезоні. І вони гарно переплітатимуться, бо я так досить близько їх посадила поруч. І вони переплітатимуться. І мало того, що Brilliant, вона така різних мінливостей буває. Burgundy Ice, вона теж, як я зазначала, буває і рожевуватою, і фіолетовішою. І як вони ще переплетуться, то це теж буде додаткова така гра кольорів, гра барви. Дуже, я думаю, буде цікаво виглядати. Пригинається просто ідеально. Хто пригинає на зиму, просто без проблем. Взагалі пригнув, накрив, все. <laughs> Ідеальний сорт до зимівлі, до пригинання, просто прекрасний. Ось така цікавинка, досить-досить надійний сорт, я б сказала. Ну, кажу, в мене хворіє, але я не бачила, щоб щось дуже сильно її знесилювало. Це все-таки і квітне, і нарощує, і так, подивимося, як перезимує. Надіюсь, що добре, бо мало би бути все добре, бо пригнулася дуже низько до землі. Ось, і накрита агроволокном, тому я думаю, що наступний сезон потішить мене також. Ось така краса, така цікавинка. Цікаво, яких у вас досягає габаритів ця красуня в дорослому віці. Буду вдячна, якщо поділитеся. Ну і взагалі вашими спостереженнями, як вона у вас щодо захворювань. Сонце, я ось думаю, ну, можливо, якісь були поруч просто Астрід Гриффін, от поруч-поруч. Взагалі навіть я десь там робила якісь світлини, що вони теж практично перепліталися. То Астрід, та, вона набагато більше показує таке припікання пелюсток, підплавлення пелюсток, і навіть квітка, от вона цього дня, сьогодні, наприклад, прекрасна, а завтра вже зовсім не така. То по Бургунді я не побачила прямо такого підпалювання, хоча, ну та, я думаю, що сонце, палюче сонце поза 30 там цілий тиждень, а то й більше, я думаю, що ну, мало які сорти витримують, щоб зовсім-зовсім-зовсім без ознак були. Але прямо такого, щоб зовсім спікалося, я такого не пам'ятаю.
Ну і, звісно, такий сорт з таким вільним розміщенням пелюсток, не тугим зовсім, має підходити теж для тих, хто вибирає сорти, які не будуть підхоплювати ботритіс, загнивати або дуже сильно вражатися ось такими всілякими, ну, вологістю затяжною, і, відповідно, квітування, там хвиля просто зникає через такі умови. Тому, я думаю, що цей сорт, він підійде до таких характеристик, до таких як рекомендацій, що мала би вона, попри різні погодні негаразди, от, показати все одно своє квітування і свою красу, і потішити наші очі і наші думки красою і надією в наступний сезон, вірою в наступний сезон, що ми будемо милуватись нашими трояндами, висаджувати і дуже пам'ятати, якою ціною все це нам дається, так, ціною наших воїнів, які захищають нас в важких боях за Україну. Вам дякую за увагу, дякую за активність під відео, за всі відгуки, коментарі і вподобайки та антивподобайки. Дякую, до наступних відео і па-па!